Ну що ж, всім привіт! От знову нове відео. Я знаходжусь все там же, де й минулий раз. Якось так трапляється, що доводиться їздити в цю сторону, і тому вільних пару годин можу приділити на цій ділянці річки. Зараз іду по тому ж самому маршруту буду йти, так що робіть собі чай і дивіться це відео. Побачимо, що сьогодні в ньому буде. Скоро зима, зараз уже хижак почне менш себе проявляти, потихеньку скочуватися ближче до ям, так як риба теж туди потихеньку йде. Що ж, в цьому відео, можливо, буде хтось клювати, можливо, не буде. Побачимо. Все ж таки, поганий день на рибалці краще, ніж хороший день на роботі. Але так як сьогодні вихідний і є декілька вільних годин, тому вирішив все-таки приділити своєму улюбленому заняттю хоча б трошки часу. Якась травичка. А, у чолов'яги щось там клювало. Пусто. Як поки що і в мене. Блін, з камерою проблема, шнурок десь перетерся. Коротше, клюнула щучка, як самі бачите, яка, ну, грам 450, півкілошна. Зараз відпущу її. Давай, отцепляйся. Проколола пащу. Придеться підтягнути її ближче. Так, операція пройшла успішно. Ось такий от щупачок. Зараз спробую його відпустити. Хоба! Утоп. Хі-хі.
Коротше, за 1,5 годинки часу одна щучка, яка була відпущена, і одного окунця забрав. Не знаю, чи записалося, чи не записалося, бо проблеми з шнуром, який йде до камери. Тому, якщо що, вставлю фотку. Так, на цьому залівчику можна сподіватися, що буде якийсь окунець. Але тут, в принципі, течія трохи є. Що, можливо, він буде ось там трошки далі стояти, якщо, звісно, є тут його кормова база. Бо без малька навряд чи тут хтось буде стояти. Все ж таки, там, де немає дрібної риби, окунь харчуватися не буде. Ух ти ж. Своєчасно замітив, що там в воді торчить якась паліняка. Або, можливо, навіть якесь дерево повалене. По крайній мірі, гілки видно з води. А проводити по гілках то зовсім не те, що треба. Можна зацепитися. А зацеп фактично це наполовину як втрата приманки. Трохи незручно кидати проти сонця, бо взагалі не видно ні рослинності, нічого такого. Очі засліплює і не розгледіш, що там робиться. Ага, тут висока рослинність. Тому доведеться проводити поверху води. А так як зараз уже майже початок листопада, ну, в мене відео, звісно, вийде, напевно, вже зимою, то навряд чи тут хтось клюне. Все ж таки, зараз риба вже починає Наприкінці осені скочуватися в ями. Вода холоднішає і риба мігрує на зимівлю. Да, нема нічого. Це йшов берегом, то чолов'яга спитав, чому я використовую таку малу блешню. Якесь цікаве питання. Насправді вона не така вже й мала. 4,5 грама і другий номер mepps. Це фактично сама оптимальна блешня. Дозволяє і малу, і велику рибу ловити. Бо перший номер дійсно був би маленький. Навіть до дна було б тяжко дістати в деяких місцях на горині, а другий самий оптимальний. Переїхав на дещо інше місце. Тепер вже незнайоме. Хочу обдивитися, що тут взагалі робиться під цим берегом. Як чи взагалі тут можна ловити, чи не можна. Бо я дивлюся, що закинути нема як. Той берег чистий, там закинути є багато де, а цей берег весь в комишах. Так що взагалі не ясно, чи тут буде якийсь варіант, чи не буде. Ну нічого, головне дізнатися, щоб потім зробити певні висновки з цього. І сюди більше не ходить. Так, ніби схоже на вільне місце, де можна спробувати закинути. Вільний берег. Це добре. Так, тут якась мілина.
Ага, тут мілководна частина, я поняв. Зрозуміло. Глибина там, а тут мілячок. Ладно, ще раз тут закину. Буду йти далі. О, є стариця хороша. Я вже звідси бачу. Ух, шикарнюче. От тут ми трошки зупинимося. О, а тут можна спуститися. Хоп. О. Так. Оце вже я розумію. Зараз будемо ловити хижачка. А він тут по-любому є. Так, не хоче поки що. Треба тепер вилізти якось звідси. Ого, яка верба рикнула. Да, хороша тут стариця. Якби ще сьогодні кльов був сильніший. Ага, можна тут спуститися. Так. О, є хтось. Щупачок. Ей. Мавпо, ходь сюди. О.
Щупачейро. Іть, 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 телефона достать хочу. Зараз я тебе відпущу, не хвилюйся. Тільки якось треба тебе взяти, щоб ти ще й не тріпихалася. О! Я тебе звільнив. Отакий от шнурочок. Що ж. Ау! <laughs> Такий пруткий. Але і ця стариця теж вже розловлена. Я спочатку думав, що то невеличкий окунь, бо він так борсався досить непогано. Але виявилося, що це все-таки шнурочок. Що ж сьогодні досить. О, ще там хтось борсається в воді. Так, іду далі. Я ще спробую звідси вибратись. Тут ще квест з тим, щоб тут вилізти. Нічого ні спінінгу не обламать, ні собі не обламать. Фух. Да, класненьке місце. Навіть з рибою. Да, тут геть некомфортно закидувати.
Ця трава на течії, таке відчуття, ніби щось клює. Його поки видереш, то трохи таке. Що ж, загалом ось така рибалка вийшла. Дякую, що подивилися. Піймано було, що там, дві щуки, один окунь. Щучки були відпущені, окуня забрав. Ну а в цілому рибалкою задоволений на всі 100%. Коротше, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Пам'ятайте, Україна переможе. Всім до скорих зустрічей і, як звичайно, пока.